Також хочу сьогодні відзначити бійців 5-го окремого штурмового полку сухопутних військ. Відзначити воїнів 5-го окремого штурмового полку і 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади за хоробрість і стійкість при утриманні рубежів воїнам 5-го окремого штурмового полку, воїнам-прикордонникам, нацгвардійцям, які разом з усіма воюють на Донеччині. А також воїнів 5-го окремого штурмового полку, які героїчно, героїчно обороняють Донеччину. За минулу добу є результати 5-го окремого штурмового полку та 80-ї окремої десантно-штурмової бригади, які хоробро знищують ворога на півдні від Бахмута. Особливо відзначу сьогодні за хоробрість, міцність та незламність воїнів, які б'ються на Донбасі. Одна з найтяжчих битв, болісна і важка. 93-я окрема механізована бригада «Холодний Яр», 77-ма окрема аеромобільна бригада, 56-та окрема мотопіхотна бригада, 5-й окремий штурмовий полк. Як і завжди, відзначу наших воїнів, які дали вагомий результат Україні за минулу добу, за цей день, загалом за цей тиждень. 5-та окрема штурмова бригада і 93-я окрема механізована бригада. Молодці хлопці, дякую вам за вашу силу. 5-та окрема штурмова бригада, 77-ма окрема аеромобільна бригада. Молодці воїни. Тримати оборону на Донеччині зараз це найтяжче. А особливо я хочу відзначити 5-ту окрему штурмову бригаду, ваша сміливість, ваша рішучість та ваші успіхи у знищенні ворога – це надзвичайно важливо.
Сьогодні варто відзначити підрозділи Хортиці, найбільш стійкі та ефективні, найбільш результативні 3-я та 5-та окремі штурмові бригади.
Сьогодні я хочу особливо відзначити кілька наших бойових підрозділів. Це 5-та окрема штурмова бригада та 57-ма окрема мотопіхотна бригада, які уміло, рішучо та результативно захищають наші позиції, знищують окупантів та, головне, рухаються вперед.